Друзі, всім привіт! 20 січня закінчилися <clears throat> різдвяні свята. Сьогодні, так як кажуть, Івана Предтечі, що забрав всі свята на плечі. І ми працюємо далі, відливаємо корпуса 145 цією формою, яку я вам показував. І ми зараз вже відляли більше 50 штук. Ну, ми не працюємо так, є час, працюємо з формою, відливаємо, нема часу, не відливаємо. Скажімо так, це в нас не стоїть на такому якомусь потоці, а від бажання, від часу. І зараз форма відляла більше 50 штук надставочних корпусів. І що з нею сталося? А нічого, друзі, з нею не сталося. Вся вона працює. Ніде нічого ми не підремонтовували, ніде нічого <clears throat> не робили. Єдине, що от коли ми <clears throat> бруском відбиваємо, відкриваємо, це от тут на краю ця фанера почала так лущитися. О. <clears throat> Ну, але це на швидкість не впливає. Тут ми, скоріше всього, візьмемо, наб'ємо ну, якийсь метал, щоб воно було більш удароустойчиве, скажімо так. А так, все воно працює. Друзі, тут в мене така кімната з котлами. Газовий котел, котел на дрова. І тут завжди тепло, компоненти прогріваються. О, стоять там наверху, там температура біля 28 градусів, я виміряв. Тим більше там йдуть труби від парового тепло отоплення. І там тепло. І форма тут теж вона завжди прогріта. Ну, ось. Ніде нічого не відслоїлося, крім того, що ми її забацькали, так, скажімо так, компонентом. Ну, це от ця вставка, яку ми доробляли. Передня стінка, це от бокова стінка, яку ми доробляли, вставляли своє оргстекло і ручку робили ширшу. Ну, одним словом, нічого не сталося з формою, і форма відляє ще не одну сотню. По всіх, хоча ми стараємося давати компоненту так щиро, тому що все робиться для себе. Тут плотність у нас виходить 130 Сантиметрів кубічний на, ну, одним словом, ви зрозуміли. Плотність виходить у нас 130. Ми даємо майже на 50, на 75 грам компоненту більше для того, щоб у нас була більша плотність. І зараз вийдемо на двір, я вам покажу корпуса, які ми вже відляли. І ще дещо покажу. Ну, це вже буде такий експериментальний. Друзі, у нас вчора і після вчора була така досить тепла погода, поодинокі бджілки вилітали по своїх потребах. Ну, обльоту не було, я так зрозумів, бо не потрібно бджолам обліт, тому що обліт був перше, друге, третє, 3 дня, а от буквально пройшло дві неділі, 2 тижні, і вчора, після вчора знов в них вони мали можливість політати, але літали тільки поодинокі сім'ї, поодинокі бджоли. Обльоту як такого не було. Ну ось, друзі, такі в нас получаються наставочні корпуса. Все досить так гарно. А ми їх виставили на двір, щоб не маємо такого приміщення, де їх зберігати, тому вони у нас стоять на дворі, мокнуть і піддаються різним атмосферним впливам, для того, щоб потім легше їх шкурувати. Ну, а можливо, один сезон взагалі не будемо шкурувати, попрацюємо з так непокрашеними, щоб зробило цю роботу замість нас сонце, а на слідуючий сезон ми вже їх покрасимо. Все відливається дуже гарно, без ніяких, так сказати, нюансів. Був в мене такий один нюанс. Зараз я вам покажу, як знайду. А, от. Самий нижній, бачите, це я не міг зрозуміти, що це таке. Після того, як ми почали працювати вже побільше, і в кожному корпусі почало появлятися такий типу дефект. І я не міг зрозуміти, що це таке. А потім дійшло мені, що відро пластмасове, яким я замішую компоненти, має знизу таку кайомочку, і коли я вишкрабую залишки компонентів з шпателем, це якраз в тій кайомочці виходить компонент А недомішаний. Цей світлий компонент починає, виходить, недомішаний, і я його вишкрабую, і тому він такий виходить. Ми це виправили, взяли інше відерко, яке не має цієї такої кайомки, що дозволяє краще розмішувати. І після цього немає ніяких дефектів, нічого. Працюємо так сказати, в задоволення. Там заляв, пішов, займаюся своєю справами. Можна, скажімо так, не обов'язково пильнувати там 40-50 хвилин, а через 2 години прийшов, Витягнув, змастив, опять заляв. І так потрохи ляємо. Ну, одним словом, більше 50 корпусів доставочних ми вже відляли. В формі абсолютно нічого не сталося. Відляє вона не то, що 200 корпусів, вона відляє і 1000 корпусів. Без ніяких проблем. А ми ще трошки пішли далі. Зараз знову поставлю на паузу. Сьогодні прийшла нам посилочка. І ми замовили собі форму, не форму, скажімо так, а фанеру на форму, тому що є бажання зробити свій корпус під свою нуклеусну рамку. О, порилися трохи в інтернеті, пошуршали і знайшли людей, які займаються цією фанерою. І зразу з порізкою на ЧПУ станку, так що там вся, так скажімо так, комар носа не підточить, всі деталі під гарним 90-градусним кутом, що туди, що туди. І ми скинули людям розміри, замовили листок фанери разом з порізкою на наші розміри. Все вони нам виконали. Навіть оці планки, які нам потрібно для обв'язки, такі, як я показував вам, що лущуться вони, та? Навіть оці планки вони нам от нарізали 3-сантиметрові. Ну і всі тут є, друзі, деталі на повністю корпус мій під мою нуклеусну рамку. І плюс я ще собі замовив бокові стінки для корпуса 300-го, щоб я міг цією ж самою формою просто там поміняти вставки бокові з 145 на 300, а верх-низ там ж такий самий ідентичний. І я замовив ще бокові стінки. Ну, бракнуло листа одного фанери, вони продають тільки листом фанери, вони окремо запчастинами не продають. Ви замовляєте в них листок фанери, кажете їм, як його розкроїти, скидаєте розміри. І коли вони мені розкроїли спочатку на нуклеусний корпус ось цю фанеру, і там були залишки. Я їх попросив, вони ж скинув ще їм розміра, і вони мені розкроїли ще для 300-го корпусу боковини, скажімо так. Тільки бракнуло дві боковини, я вже не хотів замовляти, бо там знову потрібно було цілий листок фанери замовляти. Тому щось ми будемо думали, якщо надумаємо ляти 300 корпуса, якщо нам буде така потреба, а ми щось ще придумаємо. Тут, кажу, вийшло Повністю корпус, який мені потрібно, всі деталі для мого нуклеусного корпуса. І плюс ще є такі обрізки, з яких ми будемо робити замки. Я думаю, виробник Валерій не дуже обідеться на мене, що я вирішив собі сам виготовити форму. Ну, це таке. Звичайно, ще потрібно буде пошукати або акрил з порізкою 2-сантиметровий, або тому що його не так то просто порізати. Я оце робив оці вставки на цю форму 145-ту. Так в домашніх умовах він не так то просто ріжеться, тим більше 20-та товщина акрилу. Ну, але або попробую зробити дубові вставки і їх пропитати воском з парафіном. І попробую зробити, можливо, дубові вставки. Також ще буду взнавати, чим пропитати оці торця. Я бачив Валерія, вони пропитані. Ну, звичайно, я не хочу його напрягати, тому що це його, так сказати, заробіток, його гроші, він це придумав. Ну, може, і не він придумав, але він над цим працює. Тому, друзі, я не буду скидати номер телефону, де я замовляв фанеру. Прошу поставитися з розумінням. Я суто з поваги до Валерія, до виробника цих форм. Просто щоб людині не портити бізнес. Я не буду скидати, а буду пробувати робити це все сам. Я тим більше не звертався до нього, я не розумів те, що людина заробляє гроші на цьому. Я не звертався, не питався, де він замовляє фанеру, де він замовляє акрил, чим він пропитує торці. Це все ми якось будемо давати собі раду самі. Друзі, ще до попереднього ролика, там я скидав ролик про ціну бджолопакету, про ціну бджоломаток. Звичайно, там були негативні відгуки. Друзі, я просто видаляю ці відгуки. Я розумію, що кожному не догодиш, але і читати вашу бредятину мені не хочеться. Так що кожна людина має свою думку, кожна людина працює так, як йому виходить. Це є раз. Ну і друге, що я хотів, я забув оголосити ціну на неплідні маточки. Ціна неплідних маток буде 100 гривень.
Але неплідні матки, вони, звичайно, я їх спеціально на продаж ніколи не вирощував. Завжди йшла, от залишок є, коли який не роздається в нуклеусний парк. Тоді такі матки я, звичайно ж, відправляю, продаю, щоб вони не пропадали, щоб їх не давити. Це є раз. Другий раз було запитання, <clears throat> а чи буду я продавати зимувалі матки? Друзі, не буду я продавати зимувалих маток, тому що вони мені потрібні. Я вам розказував, зимувалі матки з нуклеусу, вони потрібно, вони в мене нарощують силу для того, в нуклеусах тих же самих, для того, щоб я поділив їх там в кінці квітня на маткомісця. І плюс ці маточки потім йдуть в хвости. Після продажу пакетів я одразу плідні матки, оці минулорічні, підставляю собі в гнізда, туди, де продам бджолопакети. Ну, якось так будемо працювати, будемо рухатися. Ще раз кажу виробниковий форм Валерію. Я не хочу, щоб ти сприйняв це якось негативно, але попробую сам крутити оцю форму. І, ну, получиться, то получиться, <laughs> не получиться, замовлю в тебе. Всім пока, всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!